Вітання! З вами Віта та магазин пряжі «Rukodilnalavka Ярн». Отже, це канал про в'язання та пряжу. І сьогодні ми будемо саме оглядати пряжу Regia від топового німецького виробника пряжі для шкарпет. Тож, якщо вас цікавить, що саме від цього виробника ми отримали, залишайтесь наступні хвилини саме про цю пряжу. Також буде цікаво дізнатися ваші враження, якщо працювали саме з цією пряжею, залишайте, будь ласка, в коментарях.
Легенда серед пряжі для шкарпет Regia. Справжня класика. Виготовляється в Німеччині вже понад 10 років і відома своєю неймовірною міцністю та довговічністю. Сам виробник зазначає 10 років гарантії. У складі 75 вовна, 25 поліамід, завдяки чому вироби теплі, еластичні та добре тримають форму навіть після декількох прань. Пряжа приємна на дотик, вона не колиться і підходить не тільки для шкарпет, а й для рукавичок та светрів.
Розпочнемо наше знайомство із пряжею серії Virtuoso Color. Це у нас градієнт із таким довгим переходом. Розфасовка її йде по 150 грам та 370 метрів. Це така класична шестинитка. І дуже цікаво вона буде вкладатись, оскільки в нас будуть дві шкарпетки градієнт, якщо ми будемо в'язати шкарпетки. Також цей виробник позиціонує цю пряжу як і для шаликів або для шапок. Я, до речі, особисто ось цей відтінок взяла 3 мотки на такий довгий шарф. Буду в'язати його звичайною резинкою, якщо вдасться, якось вам іще покажу. У наявності 7 кольорів, дуже цікавих, шикарних варіантів. Можна, до речі, і не тільки аксесуари в'язати, а і різного роду светри та джемпери. Ці градієнти, вони так гарно скомбіновані по кольору, що втриматись просто неможливо. Наступна пряжа – це серія дизайнерської лінії від дизайнерів Андре та Карлос. І вони створюють дуже цікаві ось такі розфарбування для пряжі, наче шматок із мистецтва можна побачити в кожній шкарпетці. Ось цей колір, це у нас 100 грамовка, 420 метрів, стандартна 4 нитка. Ось в одному кольорі ось таке розфарбування і, власне, це скоріше з іншого відтінку ми бачимо зразок на фото, але можемо все ж таки із даного кольору уявити, яка шкарпетка у нас буде.
Ці два кольори — це вже у нас шестинитка. Теж класична у нас скрутка з 6 в 1. І теж бачимо зараз на етикетці, як будуть вкладатись і полоски, і жакарди, і якась така розмитість іде, дуже цікава. В двох кольорах. Розфасовка шестиниток іде 150 грам 375 метрів. Це також буде достатньо на пару шкарпет, навіть на великий чоловічий розмір. І спиця тут уже більшого розміру 2,75 3. Серія Perfect — це у нас для однакової пари шкарпет, і ми бачимо ось цю жовту лінію, яка і показує нам, де починається друга частина на пару. Також у нас є невеличка підказка під етикеткою, така собі коротка інструкція по в'язанню шкарпет, я так бачу, на німецькій мові. Ось, до речі, можемо побачити, як цікаво вкладається. Тут у нас звичайна 4 нитка, 100 грам та 420 метрів. І покажу трішки детальніше, які кольори є у наявності. Зараз ви бачите на екрані інші серії 4 нитки, які є у наявності. Теж класично 75 шерсть, 25 поліамід для міцності. Ось просто покажу вам по кольорах. Якщо подобається, пишіть нам у Інстаграм або робіть замовлення на сайті. Ось таке вкраплення, цікаво буде шкарпетка, однотон, але з кольоровими ось такими вкрапленнями. Дуже цікава серія, тут ось такі короткі полоски з ефектом муліне. У наявності серія Whole Season Color, їхня різдвяна серія пряжі для шкарпет. У наявності маємо ось ці три варіанти по кольору. Отже, тут у нас теж 100 грам 420 метрів і ось такі святково-різдвяні у нас кольори зібрані у кожному із мотку.
Також, кому потрібно уже, скажімо так, літні шкарпетки, маємо серію з бавовною. Тут у нас по складу 75 бавовна, 18 поліамід та 10 поліестер. 100 грам 420 метрів. Це для літніх шкарпет. 4 кольори маємо у наявності. Ось такі красунчики. Дякуємо за перегляд наших відео. Не забувайте підписатись та залишити вподобайку. Зустрінемось в наступних. Па-па!